Доброго дня! Мені надзвичайно приємно, що маю можливість сьогодні висвітлити роботу бібліотек. Адже у багатьох людей поняття бібліотека – це тихе болото. Бібліотечна галузь змінюється, трансформується відповідно до тих викликів часу, які ми переживаємо. Для пересічного громадянина бібліотека – це книжковий архів, який існує на дотації держави та з кожним днем все більше втрачає актуальність. Але не всі знають, що бібліотека – це не просто стелажі з читальними залами та запиленими книгами, а це культурний простір з багатою історією та атмосферою. Впродовж останніх десятиліть професія бібліотекаря зазнала глибоких змін. Якщо раніше бібліотекар асоціювався переважно з каталогами, книжковими стелажами та тишею в читальному залі, то сьогодні це фахівець, який працює на перетині інформаційних технологій, освіти, соціальної підтримки та культурного менеджменту. Бібліотекарі модерної епохи не лише забезпечують доступ до знань, а й допомагають орієнтуватися в океані інформації, підтримують цифрову грамотність і створюють інклюзивні простори. Офіційно в місті Білгороді-Дністровському централізація відбулася 1 березня 1975 року шляхом з'єднання бібліотек, а саме 8 міських бібліотек та 2 селищних СМТ Затока, СМТ Сергіївка. Вже в 2021 році централізовану бібліотечну систему згідно державних соціальних нормативів було перейменовано на комунальну установу «Публічна бібліотека Білгород-Дністровської міської територіальної громади» зі збереженням мережі та внесено до Державного єдиного реєстру. В своїй структурі має відокремлені бібліотеки філії імені Нечуя Левицького, Лесі Українки та Марка Кропивницького та відділи обслуговування дітей та юнацтва публічної бібліотеки, відділ каталогізування та комплектування фондів та методико-інформаційний відділ. Бібліотеки філії розташовані в різних мікрорайонах міста та задовольняють потреби всіх верств населення. Бібліотеки міста Білгорода-Дністровського є сьогодні центрами культурного розвитку. Робота комунальної установи спрямована на створення доступного, безбар'єрного, комфортного та інформаційного середовища, в якому забезпечені рівні умови, права та можливості для самореалізації, здобуття освіти, спілкування, дозвілля та розвитку. Сьогодні бібліотеки міста стали не лише тим місцем, де можна взяти та прочитати книгу, а отримати інформацію та корисно провести вільний час.
В бібліотеках прислуховуються до думок різних вікових та соціальних категорій читачів, мають індивідуальний підхід до кожного відвідувача, який потребує не тільки в інформації, а й у психологічній підтримці. Комунальна установа «Публічна бібліотека Білгород-Дністровської міської територіальної громади» з вересня 2024 року зареєстрована на платформі «Дія. Цифрова освіта» та входить в мережу цифрових хабів. Хаби цифрової освіти – це бібліотеки міста, куди може завітати кожен громадянин та безкоштовно отримати доступ до вебсайту «Дія освіта», пройти навчання з цифрової грамотності, отримати від бібліотекаря будь-яку інформацію від замовлення ліків до пошуку роботи через цифрову платформу. Бібліотеки Білгорода-Дністровського активно долучаються до різноманітних конкурсів, онлайн-фестивалів, акцій. Озвучу деякі. Всеукраїнського екологічного конкурсу дитячого малюнку до Всесвітнього дня Землі «Майбутнє планети у наших руках», Всеукраїнського конкурсу дитячого малюнку «Зелене відновлення України. Дитячий погляд» на тему сортування побутових відходів, обласного марафону голосних читань онлайн з нагоди відзначення Міжнародного дня рідної мови «Єднає рідна мова», обласного віртуального фестивалю читацьких історій «Я – книга, бібліотека», всеукраїнської інформаційно-просвітницької тематичної акції на Національний тиждень читання «Тиждень поезії», Національного тижня читання нонфіку, який проходить під гаслом «З історії незакінченої війни», Всеукраїнського тижня дитячого та юнацького читання, який проходить під гаслом «Книжкове ППО. Потужне переможне озброєння», Національного читацького марафону в рамках Всеукраїнського дитячого читання «Діти читають захисникам України», Всеукраїнський конкурс «Лідер читання». До речі, в минулому році юна читачка Софія Лафазан відділу обслуговування дітей та юнацтва публічної бібліотеки зайняла почесне друге місце, а в цьому році зайняв почесне друге місце активний читач Євген Кваша. До тижня дитячого читання від державної установи Український інститут книги, який проходить під гаслом «Світло історії», обласного фестивалю української книги пам'яті Грушевського «Безмежність української книги», обласного поетичного флешмобу «Мій Шевченко», реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», реалізації програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя Одеської області, виконання регіонального плану стратегії розвитку читання «Читання як життєва стратегія».
Всеукраїнського проєкту збору книг «Вільні читають українською». В бібліотеках міста постійно надається послуга людям з обмеженими можливостями домашній абонемент. На обліку у нас 19 чоловік. Працівники комунальної установи тісно співпрацюють з місцевими школами, коледжами, ліцеями, Білгород-Дністровським територіальним центром соціального обслуговування, військовими частинами, Білгород-Дністровським центром пробації. На базі публічної бібліотеки як методичного центру працює школа професійної майстерності «Профі» з бібліотекарями-початківцями та бібліотек міста. За останні роки бібліотеки міста повністю переформатувалися, набули нового статусу, стали відкритими, дозвіллевими, безкоштовними творчими просторами з майстер-класами. При зміні бібліотечного простору не забуваємо і про комфортність умов для роботи. Деякі приміщення поступово оснащуються кондиціонерами, зручними новими меблями, комп'ютерною технікою. Звичайно, в наші нелегкі часи дуже важко зробити бібліотеки ідеальними в усіх відношеннях. Хочеться, щоб був широкий репертуар сучасної української літератури, електронних джерел інформації, діяла розвинута локальна мережа і сучасні ремонти. Протягом останніх 3 років запроваджено більше 20 бібліотечних проєктів, які із успіхом розвиваються. В публічній бібліотеці працює жіночий простір «Аура натхнення» для ВПО та місцевих мешканців та військовослужбовців. В відділі обслуговування дітей та юнацтва публічної бібліотеки щонеділі збираються діти та молодь на гурток «Про арт» з різноманітними безкоштовними майстер-класами на чолі з волонтерами. Щотижня в бібліотеці філії імені Лесі Українки діють інформаційні проекти «Цікава книга в бібліотеці» та «Історія міста на сторінках газетах» спільно з медіакомпанією «Наше місто», букпроект «Модна читанка». В бібліотеці філії імені Нечуя Левицького організовано роботу українського розмовного клубу «Мовна скарбниця». Завдяки підтримки Білгород-Дністровської міської територіальної громади діє молодіжний творчий простір, фото-відеостудія та енергонезалежний коворкінг. Працює міський центр громадянських прав. В бібліотеці філії імені Кропивницького працює гурток по рукоділлі «Зустрічі від душі». В цьому році вперше в Україні Міністерство культури і стратегічних комунікацій спільно з Мінрозвитку і радницею, уповноваженою президента України з питань безбар'єрності, проводили Національний тиждень безбар'єрності.
Тривав він з 19 по 25 травня. Комунальна установа «Публічна бібліотека Білгород-Дністровської міської територіальної громади» активно долучилася та на постійній основі організовує заходи для різних вікових груп і соціальних верств населення під гаслом «Безбар'єрність для всіх». Працівники бібліотек створили комфортні умови для кожного відвідувача, зручні пандуси, привітні бібліотекарки, доступ до інтернету та різних онлайн-сервісів дозволяють задовольнити потреби відвідувачів без перешкод. В публічній бібліотеці працює постійно діюча безкоштовна акція «Подорож у хаби цифрової освіти. Дія. Цифрова освіта». У відділі обслуговування дітей та юнацтва публічної бібліотеки організовуються безкоштовні майстер-класи «Друзі з особливими потребами». В бібліотеці філії імені Кропивницького з користувачами проводяться інформаційні хвилинки, метою яких є донесення обізнаності користувачів бібліотеки про безбар'єрність і формування позитивного ставлення до безбар'єрності. В бібліотеці філії імені Лесі Українки дискутують з юнацькою аудиторією «Доброта від серця до серця». В бібліотеці філії імені Нечуя Левицького відбуваються дні відкритих дверей. Комфортне безбар'єрне середовище в молодіжному просторі. Впродовж тижня в усіх бібліотеках нашої громади інформувалося про безбар'єрність і за допомогою соціальних мереж. На всіх заходах говорилося, що кожна людина має право на культурне життя, освіту та духовну підтримку, незалежно від фізичних можливостей чи віку. Бібліотеки без бар'єрів – це не тренд, а стандарт якісної публічної послуги. В Україні вже другий рік працює всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?», ініційована першою леді України Оленою Зеленською. Програма спрямована на розбудову якісної системи надання послуг в сфері психосоціальної підтримки та розвиток культури піклування про ментальне здоров'я. Бібліотеки міста стали активними учасниками цього процесу та відіграють значну роль у підтримці ментального здоров'я шляхом надання ресурсів, знань і соціальної підтримки, що допомагає мешканцям нашої громади та ВПО зберігати та поліпшувати своє психологічне здоров'я. Бібліотеки надають доступ до книг, журналів, електронних ресурсів, корисних інтернет-посилань, які допомагають людям зрозуміти їх стан та знайти способи самодопомоги. Впродовж всього періоду в бібліотеках громади проходять безкоштовні заходи у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Під час проведення заходів Користувачі бібліотек дізнаються, як боротися зі стресом, вчаться пізнавати себе та своїх друзів, ефективно та толерантно спілкуватися і співпрацювати в команді. Цікавими і змістовними стали ці заходи, такі як година спілкування, майстер-класи, бесіди з психологами. Користується популярністю серед користувачів бібліотек <clears throat> Неля Бідюк, психологиня, фахівець громадського здоров'я Білгород-Дністровського профілактики здоров'я центру. Пані Неля розповідає про важливість психологічної підтримки один одного, про необхідність психоемоційного балансу, про внутрішні кризи та надає рекомендації, як знайти сенс життя та відновити віру в себе. У залі міського центру громадянських прав бібліотеки філії імені Нечуя Левицького проводяться тренінги з волонтерами Червоного Хреста «Перша медична допомога. Знай, вмій, допомагай». Під час навчань бібліотекарі та гості дізнаються про загальні принципи надання першої допомоги та її прийоми. В публічній бібліотеці діє бібліотечний простір жіночого дозвілля «Аура натхнення». Його започаткували для представниць прекрасної статі різного віку та соціального статусу. Під час різноманітних арт-заходів, майстер-класів присутні отримують психологічне розвантаження, натхнення, приємне спілкування із волонтерами, такими як Олена Касьянюк, Анастасія Пантелеєва, Наталя Кобзєва, з психологом навчально-практичного центру «Джерело» міста Одеси Вікторією Варвариною. В напрямку допомоги внутрішньо переміщеним особам в бібліотеці філії імені Лесі Українки відбуваються змістовні зустрічі з представницею благодійного фонду «Шлях додому» психологинею Лесею Свищ. Під час війни більшість людей знаходяться в постійному стресі. Фахівчиня надає рекомендації, як знайти внутрішню рівновагу, підтримати, захистити себе та рідних в різних суттєвих ситуаціях. У відділі обслуговування дітей та юнацтва публічної бібліотеки відбуваються захопливі тренінги з руханками для дітей з психологом Наталією Коваленко. Психолог, тренер для душі. Під час тренінгу діти вчаться комунікувати, створювати довірливу атмосферу, набувають відчуття внутрішнього спокою. Книжковий фонд. Книжковий фонд завжди зостається головним інструментом бібліотек. Книжкові фонди є універсальними за змістом. З особливою повнотою формується фонд краєзнавчих документів. Ситуація з оновленням бібліотечних фондів актуальної літератури здійснюється вкрай повільно і не відповідає встановленим державою соціальним нормативам <clears throat> ще до початку повномасштабного вторгнення в Україну.
Поповнення бібліотечних фондів здійснюється за рахунок альтернативних джерел. Важко не захоплюватися бібліотеками, які, попри непрості реалії сьогодення, знаходять нові шляхи для поповнення бібліотечних фондів новою українською сучасною літературою, які активно приймають участь в різноманітних книжкових проєктах з позитивним результатом. Поповнили фонди завдяки книжкові гранти для бібліотек від благодійного фонду громади Харкова «Толока» 120 примірників, пілотного польсько-українського проєкту «Польська полиця в Україні» 20 примірників, грантових книг від культурного дитячого проєкту «Валізка з книжками» 22 примірника, грантові українські книги від громадської організації «Український ПЕН» 153 примірника, книжкового проєкту в межах обміну між німецькою та українською книгою «Німецька книжкова полиця в Україні» 28 примірників, Українського інституту книги 128 примірників. Від публічної бібліотеки імені Лесі Українки міста Києва отримали в дар сучасні книги в кількості 12 екземплярів. Від Посольства Королівства Бельгії в Україні отримали в дар два цінних книжкових видання для поповнення бібліотечного фонду. Книжкового проєкту «Всеукраїнська екологічна книга» 21 примірник. Книжкового проєкту «Національна асоціація дослідників Голодомору та геноциду українців» 17 примірників. Благодійного фонду «Бібліотечна країна» 150 примірників. Благодійного проєкту Ukrainian Library Renaissance від Олександри Вахрушиної за фінансової допомоги Siemens Foundation 102 примірника. Завдячуючи благодійній організації Благодійний фонд «М'яка сила», публічна бібліотека отримала ще й новенький ноутбук Asus VivoBook, а також від вдячних читачів 255 примірників. Продовжується робота з бібліотечним фондом на виконання методичних рекомендацій Міністерства культури та інформаційної політики України щодо актуалізації бібліотечних фондів у зв'язку зі збройною агресією Російської Федерації проти України, тобто вилучення із фондів вільного доступу книг заборонених авторів та видавництв. Бібліотечні фахівці вилучають пропагандистську російську літературу. Мова йде про книжки, зміст яких спрямований на ліквідацію незалежності нашої держави, пропаганду насильства, а також автори, які публічно підтримали агресію Росії проти України, та видавництва, до яких застосовані економічні та обмежувальні заходи. На сьогодні бібліотечний фонд мережі бібліотек налічує 350 тисяч примірників.
На постійній основі бібліотечна робота висвітлюється на обласному та місцевому телебаченні, офіційному сайті Білгород-Дністровської міської територіальної громади та на соціальній сторінці Facebook «Бібліотечна система місто Білгород-Дністровський». Ділимось своїм досвідом роботи на регіональних та обласних семінарах, сторінках журналу «Бібліотечна планета» Національної бібліотеки України імені Ярослава Мудрого. А ще бібліотеки міста під час повномасштабного вторгнення стали пунктами незламності. Сподіваюсь, що мені вдалося розвіяти міф про тихе болото, а все це створюється завдяки моєму креативному колективу, які віддано працюють в умовах воєнного стану, тривог, єднання з метою змінити сприйняття бібліотеки як ідейно застарілого місця. В бібліотеках можна не тільки сидіти за книжкою, а й зустрічатися з друзями, займатися в гуртках, проявити власні таланти та поділитися навіть науковими відкриттями. Якщо ви живете в нашому місті, то раджу обов'язково привести дитину на екскурсію до бібліотеки. Та й дорослим буде цікаво. Дякую за увагу.
Дякуємо. Питання, будь ласка.
Чи можете, будь ласка, більш детально розповісти про ось проблему з поновленням фонду з боку держави? Ви розповідали про благодійні фонди і про те, що належним чином воно не поповнюється.
Міністерство культури видало розпорядження про те, що місцева влада зобов'язана виділяти кошти з місцевого бюджету для поповнення бібліотечного фонду. Ми розуміємо, що сьогодні війна, ми розуміємо, що сьогодні коштів недостатньо. Ми це все прописуємо в своїх бажаннях, але поки ми сьогодні ще цього не маємо, на жаль.
А скільки коштів приблизно потрібно, чи це?
Ну, розумієте, книга сьогодні коштує не 3 гривні. Книга достатньо гарному перепльоті, в такому гарному вигляді, має 300-350 гривень одна. Так? У нас у бібліотек в місті, я озвучила, у нас 4 бібліотеки з відділом обслуговування, які знаходяться теж за окремою адресою, це дитячі. Тому, якщо так собі прикинуть, скільки це може бути, то важко назвати суму сьогодні.
Будь ласка.
Чи підтримала бібліотека таку акцію, щоб громадяни приносили книги, можливо, вже прочитані ними, і аби вони не пилилися вдома на поличках?
Так. Так. Я не озвучила про цю акцію. Так, у нас діє ця акція вже більше 5 років. У нас є об'явлення, оголошення, дякую, <laughs> про те, що приносите прочитану книгу, даруйте.
Оголошення?
Більше всього відкликаються діти. Діти прочитали книжку, обов'язково приносять, ми це все висвітлюємо у себе на сторінці і показуємо, що да, от у нас дітки приносять в достатньо гарному стані новенькі книжечки, які ми, звичайно, приймаємо з задоволенням.
Серед відвідувачів контингент хто є найбільшими поціновувачами бібліотеки?
Ну, ви знаєте, під час війни зараз народ став дуже багато читати, особливо коли в нас настали блекаути, так сказати, то пішли всі за книжками. І, звичайно, просять з крупнішим шрифтом дайте, ну, але дайте щось почитати. Я хочу сказати, що в нашому місті народ читає і дуже багато читає. Трошки важко переключитися з російської мови на українську. І коли ми пропонуємо нові книги, які ми маємо, люди зразу кажуть, та ні, якось не. А потім, коли перечитують цю книжку, приходять, дайте ще щось таке подібне. Тому читають, люди читають.
Чому варто прийти в бібліотеку?
Ну, я озвучувала вже, бібліотеки сьогодні є культурними просторами, які ми показуємо, що ми маємо, що ми робимо. І ми вже є як досугові центри, які ми можемо організувати захід, який це не просто посиділи, ми можемо обговорити, поділитися новинами, ми можемо пожалітися один одному про те, що зараз приходить в нашій країні. Тому люди збираються і дуже часто збираються на такі у нас організації.
Взаємодія з закладом освіти. Знаю, що раніше кожен заклад освіти направляв територіально направляв до якоїсь бібліотеки. Да?
Так.
Зараз це також так, або щось змінилося в цьому?
Змінилося, тому що ви знаєте, що зараз пробувають тривоги, і у нас в бібліотеці немає укриття, тому наші бібліотекарі виходять за межі бібліотеки, проходять школи, коледжі ходять і там проводять, організовують ці всі заходи. Буває, приходять особливо на вихідні дні, приходять на майстер-класи, дітки збираються і з задоволенням, ну, теж на деякий час, тому що тільки тривога, ми розуміємо, що ми не можемо дітей організувати в укриття.
Дякую.
Будь ласка, ще питання.
Чи зможете анонсувати якісь, можливо, нові проекти для громади, які будуть запущені найближчим часом, а можливо, наступним?
Поки ні, це все в нас у розробці, тому це все буде, звичайно буде, ми все одно ми розвиваємося, ми продумуємо це все не один день, зрозуміло, тому що це потрібен час, потрібен ресурс, потрібен матеріал.
Угу.
Тому поки не можу, на жаль, озвучити, але це все в процесі, це все йде.
І ще, які саме книжкові видання подарувала Бельгія? Ви казали, що якісь цінні були книжки.
Там дві цінні книги про бельгійську історію. Я дословно зараз не назву, але щось зв'язано з історією і саме міста, країни Бельгія.
Ще питання, будь ласка. Ладно. <clears throat> Якщо питань немає, всім дякую. Прес-конференцію оголошую закритою.
Дякую.